І так, всім привіт! Сьогодні зроблю огляд на портативні сонячні панелі. Ось така от allpowers на сто ват і allpowers на шістдесят ват. Тут повноцінне підключення ем це чотири, а тут вже потрібно для того, щоб підключитись до ем це чотири, перехідник або просто напряму заряджати мобільний пристрій або ноутбук. Акумуляторною ємкістю, для якої ми генеруватимемо енергію, виступить allpowers r шістсот. Її достатньо, щоб подивитися, яка потужність цих панелей. Тому почнемо. І так, на сто ватній панельці є зі зворотньої сторони отакий от карманчик прогумований для того, щоб не попадала волога. Ми дістанемо, глянемо, що тут є. Ось такі от кабелі ем це чотири, а також доступні ще такі перехідники, які ми використаємо цей пізніше, а цей для підключення до самої станції. І так, з чого нам потрібно почати? Спочатку з'єднаємо плюс і мінус ем це чотири, це такі ж самі конектори, як і на стандартних сонячних панелях. Тобто до сонячних станцій можна і звичайні ставити. Головне підібрати правильно по потужності і по вольтажу. Тут ми під'єднуємо до самої станції. І дивимося, що нам буде видавати по ватах. Ось, що ми маємо тут? тридцять один ват потужності. І відразу пише, що п'ять годин потребує для заряджання від п'ятдесяти відсотків даної станції. тридцять один ват, тридцять два. Зараз спробую налаштувати краще кут, е, кут самої панелі і подивимось ще раз. І так, в принципі, кут, в принципі, кут оптимальний, тридцять три вати. Е, зараз у нас половина п'ятої. Ось так стоїть панелька і ось так знаходиться сонце. І це в нас друге жовтня. В принципі, вже не літній час. тридцять чотири вати від заявлених ста при оптимальній. Що ж у нас з приводу шістдесяти ватної? Покажу вам, що тут входить в комплект. На відміну від сто ватної, тут вже є більший вибір конекторів, карабінів. І плюс тут відразу ж є ю ес бі-шки, від яких можна заряджати ваші пристрої. Але необхідно, щоб була, е, необхідна потужність у ватах. Е, зараз спробуємо підключити, е, дві панелі разом і побачимо, скільки буде видавати ват і за скільки часу зарядить. Так, підключив я вже шістдесятиватну панельку. До речі, гарна гумова ручка розкладається. Зараз буде квест, як її правильно розкласти, щоб вона давала оптимальну кількість енергії. Так.
І поглянемо, що воно видає. В кінці тесту я ще об'єднаю їх разом. Є така опція, можна навіть три разом об'єднувати. Як однакову модель, так і різні. І подивимося, які показники.
Юний блогер-ютубер.
І так, друзі, що ж, який висновок, що ми оприділили? Ця панель сто ватна, вона має два прямих виходи ем це чотири на такі от станції, як і від звичайних сонячних панелів, і вона підходить для заряджання, вона заряджає. От, наприклад, зараз в даний момент там двадцять п'ять ват, тридцять, тридцять чотири було найбільше. Така панелька, вона більш е, придатна для того, щоб ось тут є ю ес бі А і ю ес бі С. Вона придатна більш, щоб або напряму заряджати. Також тут є ді сі-шка, але чомусь, мабуть, вольтаж не підходить, вона не заряджає станцію. Е, ця панель, до речі, більш пристосована для того, щоб сюди вкласти міні-станцію. До них є сто п'ятдесят ват годинні, такі на двісті ват потужності, отакі квадратні невеличкі станції. Її можна вкладати сюди, під'єднати і розкласти, вона буде заряджатися. Ось, тому краще таку купувати в комплект, а такі більш дорослі станції вона не заряджає. Можна щось примудрувати, але, думаю, немає сенсу. Краще вже ставити такі більші сто ватні. У мене є ще одна сто ватна, якимось чином, я думаю, я їх об'єднаю і ми подивимося, скільки часу можна буде зарядити у випадку двох таких панелей. Ну, ще обійдемо так по кругу, подивимося, як ці ножки тримаються. Вони, в принципі, на дану вагу доволі цупкі. Сама панелька точно що не полюбить вітру чи якогось снігу, чогось подібного. Але, в принципі, своєю е, задачею справляється, своїм завданням. Отак от, що скажете, які ваші думки стосовно таких панелів? Напишіть в коментарі і дякую за лайки.